Є Слот Сіті, є свято.
Андрій Бабичев з нами на зв'язку, військовослужбовець 93-ї бригади «Холодний Яр». Слава Україні, пане Андрію! Вітаємо вас з Днем Збройних сил України.
Героям слава, дякую.
Оперативна обстановка в районі Бахмута. Будь ласка, озвучте, що зараз станом на тепер відомо про ситуацію у районі цього населеного пункту. Будь ласка, вам слово.
Ну, я хочу сказати, що останні 3 дні дуже пекельно, такого давно не було. Постійно грохоче, постійно приходи, виходи від нас, і просто канонада йде артилерії як з їхньої сторони, так і з нашої. Вже 3 дні просто у нас мінусова температура, багнюка підзамерзла, погода ясна, це сприяє для гарної роботи артилерії, ну, як з нашої сторони, так і з їхньої. Також нема проблем використовувати різні БПЛА. То ворог дуже сильно пішов, і він, хочу вам сказати, зараз дуже сильно щемить на одному направленні – це Богданівка. Це південніше від Бахмута та Хромового. І він, хочу вам сказати, вже практично дійшов до околиць Богданівки. Там ідуть зараз запеклі дуже бої 24/7, і просто перекопується їх жива сила, але вони постійно, постійно додають туди своїх. То, ну, я не знаю, що скільки треба снарядів для того, щоб утилізувати їх усіх.
Характер боїв, пане Андрію, зокрема і в районі Богданівки. Ворог штурмує сухопутними підрозділами чи використовує додатково якусь бронетехніку?
Суто піхота працює як з нашої сторони, так і з їхньої. Ну, вони перевищують саме живою силою, тому вони пруть. А так вони ще використовують і авіацію, і ракети. Ось С-300, С-400 – це ракети земля-повітря, але вони перероблені на земля-земля, то вони теж використовують ці ракети. Також вони щільно використовують ланцети. Те, що дрони камікадзе вони використовують, я не скажу, що їх, ну, це одиниці. Я вважаю, що на цьому направленні саме дрони камікадзе ми перевищуємо по кількості, як у застосуванні, так і у ураженні супротивника. То дуже щільно, якщо казати по щільності артилерії, то я б не сказав би, що з нашої сторони менше артилерія працює. З обох боків всі працюють, я вважаю, на 100% і ніхто не хоче нікуди відступати.
Зрозуміло. Пане Андрію, ще така інформація з'явилася від Інституту вивчення війни, що українські війська здійснили контратаку поблизу Богданівки. Що відомо про це, про що можете говорити офіційно, ну не офіційно, а принаймні публічно, то, будь ласка, озвучте, що можна.
Розумієте, контратаки ніякої немає. Ми на цьому направленні вже стоїмо у глухій обороні. І якщо ми відбиваємо якийсь там пункт, якийсь спостережний, то це не означає, що це контратака. Так, якась посадка може за один день декілька разів переходити то до нас, то до них, то ніяких таких масштабних контратак немає. Йдуть бойові дії.
Пане Андрію, можливо, є інформація щодо боїв в районі Кліщіївки. Це на південь від Бахмута, пояснюю для наших телеглядачів.
От на Кліщіївці у нас там ми мали успіх. На тому тижні дуже сильно продвинувся ворог, і ми відбили ці позиції, де він продвинувся. То ми там маємо успіх, оборона там стоїть зараз міцно, і вже декілька днів там руху ніякого немає біля Кліщіївки у наш бік.
А які, на вашу думку, поставив ворог перед собою оперативні тактичні задачі? Тобто, ну, те, що вони підняли градус наступу, це ми розуміємо. Але що, на вашу думку, криється за їхніми задумами?
Це все дуже просто. Вони збили наш контрнаступ просто. Так, ми збирались оточити Бахмут, дуже багато планів було, але вони своєю контратакою вони пройшли, вони відбили ті позиції, які ми відбивали майже півроку. Вони вже це відбили і, можна сказати, саме цим вони збили контрнаступ. Це перше, що вони хотіли зробити.
Пане Андрію, яка ситуація зараз біля Хромового? Що там зараз відбувається?
На Хромовому декілька хат під нашим контролем, ворог повністю його не захватив, але північніше від Хромового він там потроху просувається, десь там 50 метрів там в день, але це просування є.
Угу.
А які використовує зараз ворог підрозділи в своїх наступальних акціях? Тобто це вже старі підрозділи, чи це новосформовані, чи якісь зведені групи?
Та там багато вони навезли, там і старі стояли, і 72-га їхня мотострілкова прийшла, і вагнерівці прийшли. Там багато вже і нових вони постійно поповнюють.
Наскільки інтенсивним зараз наступ росіян на населений пункт Богданівка? Знаємо, що частково там були успіхи в наших Збройних сил, є визволені території, але бачимо, що також росіяни намагаються наступати саме і на цьому напрямку теж.
Я ж казав, на Богданівці у нас успіха немає.
Угу.
Ми там просідаємо.
Зрозуміло.
Використання авіації. Ви згадували про те, що авіацію ворог використовує. Наскільки інтенсивно, чи вона грає роль допоміжної? І як вдається радити з російськими БПЛА?
Ворог використовує авіацію, керовані авіабомби, Краснополь, які підсвічуються лазером, все це використовується. БПЛА вони менше використовують, тільки ланцети. То так.
Зрозуміло, дякуємо вам за вімкнення. Андрій Бабич, військовослужбовець 93-ї бригади «Холодний Яр», був з нами на зв'язку.